Проєкт на тему «Льодовики, підземні води». Перетворення води з одного стану в інший відбувається в природі постійно. При звичайній температурі вода перебуває в рідкому стані. При низькій температурі вода перебуває в твердому стані. При нагріванні до ста градусів Цельсія стає газоподібною. Вода буває у трьох станах – рідкому, твердому та газоподібному. За полярними колами, а також високо в горах, навіть улітку температура повітря залишається від'ємною, тому сніг там не встигає розтанути, поступово нагромаджується, ущільнюється під тиском своєї маси і перетворюється на лід. Щороку нові шари снігу ховають і стискають попередні. Це стиснення змушує сніг перекристалізовуватися з утворенням крижаних зерен. Приблизно через рік сніг перетворюється на фірн – проміжний стан між снігом і льодом. Поступово крижані кристали настільки стискаються, що повітряні кишені між ними стають крихітними. Утворюється блакитна маса великих крижаних зерен – глетчерний лід, який із часом перетворюється на скляний лід, що містить бульбашки повітря. Льодовики, що утворилися в полярних широтах, укривають значні частини островів і майже весь материк Антарктиди, тому такі льодовики називають покривними. У покривних льодовиках виокремлюються льодовикові куполи з товщиною криги до тисячі метрів, льодовикові щити з кригою понад тисячу метрів завтовшки і шельфові льодовики, які частково спираються на морське дно. Середня товщина льодовикового щита Антарктиди два з половиною кілометри, а максимальна чотири і вісім кілометри. Гірські льодовики утворюються лише на висоті, де сніг не встигає розтанути навіть улітку. У різних горах ця висота різна. Висоту, вище від якої утворюються льодовики, називають сніговою лінією. В Антарктиді і більшій частині Гренландії снігова лінія відповідає рівню моря. Для кожної місцевості снігова лінія проводиться на своїй висоті. Чим ближче до екватора, тим снігова лінія вище, і навпаки, чим ближче до полюса, тим нижче вона опускається. Звичайно, гірські вершини є не в кожній місцевості, але там, де вони є, закон снігової лінії діє з невблаганною точністю. На висоті, розташованої нижче снігової лінії, теж в будь-який час року випадає сніг, а не дощ, проте влітку він не затримується на поверхні ґрунту, тане, а волога швидко випаровується з безплідних скель. Снігова лінія позначає кордон, вище якої панує вічна зима. Звичайно, сніг може танути і вище снігового кордону, але товщина покриву постійно поновлюється завдяки випаданню нових опадів. У льодовиках виокремлюють дві зони – живлення і танення. У гірських льодовиках перша розташована вище від снігової лінії, друга – нижче. Живляться льодовики переважно сніговими опадами. Танення льодовиків відбувається внаслідок дії сонячних променів, дощів, вітру.
Від шельфових льодовиків під час танення можуть відламуватися більші чи менші крижини, які утворюють айсберги. Айсберги дуже небезпечні для суден. Підземні води – це води, що містяться у верхніх шарах земної кори. За умовами залягання підземні води поділяються на верховодку, ґрунтові води та міжпластові. Джерело – це місце, де з-під землі на поверхню витікає вода. Ним може слугувати більший чи менший отвір у землі, тріщина в скелі чи прошарок дрібного каміння, крізь яке просочується вода. У місцях з активною діяльністю внутрішніх сил землі з-під землі б'ють термальні теплі та гарячі джерела. Підземні води – це джерело питної води, зрошення сільськогосподарських земель, енергії та біологічних мінеральних ресурсів, підземні аптеки. Проходячи крізь шари гірських порід, підземні води розчиняють багато солей і навіть газів. Такі води називають мінеральними.